У кожного з нас є своя мрія. Я пам'ятаю, як мама мені в дитинстві розповідала, ну, розповідала про моє дитинство, як я із самого маленького віку я гралася у вчительку. Так, я будувала там лялькам школу, так, хтось будує магазини, хтось там будує будинки, так, а я будувала школу. І я навчала ляльок, так, потім я навчала своїх подружок. Пізнавайка – це втілення мрії. Спочатку в план, так, а потім вже втілення плану в існування. Мріяти – це одне, так, і твої сили – це одне, а багато ще чого залежить від підтримки. І коли настав такий критичний момент, коли всі говорили навколо «зачиняйся, навіщо воно тобі треба», так, вкладати досить, то, мабуть, саме завдяки підтримці, підтримці найрідніших, так, близьких людей, я і залишилася. Так? Я пам'ятаю татові слова: хто б що не говорив, а ти роби так, як знаєш. Роби так, як хочеш ти.
Допоміг втілити у життя мрію Ірини великий бізнес. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року у Кривому Розі презентували мережу навчально-розвивальних комплексів для дітей Kids Education, до якої увійшов «ПізнавайКА». Керівниками центрів стали випускники програми «Школа соціального підприємництва», яку у нашому місті ініціювала громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Ідею створити мережу дитячих центрів фінансово підтримала група «Метінвест».
Три роки минуло, так, і я зараз бачу явний результат. Якщо ми відкривалися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, у нас було всього сімнадцять діток, то зараз у нас функціонує сімнадцять груп. І ми не зупиняємося, ми намагаємося розширювати спектр послуг і, ну, таким чином, щоб це було цікаво батькам і цікаво дітям. Ну, саме на проєкті ми багато чого дізналися для себе, для розвитку. Так. Ну, просто, просто так би відкритися, наприклад, ну, я би не змогла, можливо, хтось інший зміг би, а не знаючи нічого, не знаючи цієї системи, так, як взагалі працює бізнес, як запуститися, так, як правильно наймати співробітників. Ну, без цього неможливо.
Співпраця центру «ПізнавайКА» із Криворізькою фундацією майбутнього триває. Громадська організація та центри розвитку стали незмінними партнерами.
Спільно з Криворізькою фундацією майбутнього ми проводимо різні майстер-класи, тренінги, тобто і наразі співпрацюємо, так, і маємо різні проекти, так, в яких з радістю беремо участь. Не тільки ми, а й інші центри-партнери, які є в нашій мережі.
У центрі «ПізнавайКА» розробили власну методику виховання та навчання. Курси, які пропонують батькам та дітям, це авторський продукт команди. Для раннього розвитку малюків практикують заняття із мамами. Дітям від трьох років пропонують арт-розвиток та заняття із математики. Дошкільників готують до першого класу. ай ті-навички допоможуть сформувати школярам. Команда психологів консультує батьків.
Знайшла цей центр, прогулюючись по нашому району, тобто я тут мешкаю. Послугами наразі користуємось як група подовженого дня для школярів, тобто це як продльонка. Дуже задоволені. Дитина також дуже задоволена. Ну, насамперед, це дуже важливо, тому що в даний час діти просто отримують освіту онлайн, сидячи перед комп'ютером. Він, в принципі, і в вільний час може просто так посидіти за іграшками, але це краще, коли є можливість кудись ходити, зустрічати друзів, отримувати знання. І, в принципі, ну, якщо б не такий центр, то варіантів не було б. <laughs> Якщо не він, то хто б тоді ну, підтримував наших дітей, якось вселяв в них віру в себе.
Під час повномасштабного вторгнення центр відреагував на сучасні виклики. Тепер «ПізнавайКА» має групу подовженого дня для дітей і батьків, що працюють. Не залишили без уваги і переселенців. Частину послуг новим криворіжцям надають безкоштовно або за символічну плату.
Від початку повномасштабного вторгнення, так, ми вирішили, що дійсно потрібні тут і зараз. Так, ми не зачинилися, так, ми не зачинили свої двері для е, діток, які потребували допомоги. І кілька місяців наші послуги надавалися взагалі абсолютно безкоштовно для будь-якої категорії населення. А потім і зараз, так, на даний момент, є послуги, які мають оплату donation, тобто вона не фіксована.
Та головна перевага центру «ПізнавайКА» – це атмосфера, яку змогла створити його команда. Діти тут почуваються комфортно. Доказ тому – невимушене спілкування із педагогами та посмішки.
Мне больше нравится из, из занятий вчерашнее.
А яке це було вчорашнє? Це була творчість.
Да.
Творчість?
Мне больше нравится творчесть.
На подготовке мы занимаемся там буквами, математиками, там, и очень это все интересно. Там делать узоры, обводить, там. А на малювание рисовать эм, тоже интересно. Ну, эм, тему, что мы будем рисовать, и обводить карандашом. Там в Пизнавайке очень много друзей, и нам здесь весело.
Як у справжній родині, день народження «ПізнавайКИ» святкували гуртом.
Так, щоб нас ніхто не почув.
Народження пізнавайка. Сподобалось? Ні, ну щось таке. Ні, не чутно, не чутно. Давайте трошки голосніше. З днем народження, пізнавайка! Ну, вже краще, так? А тепер скажемо так, щоб нас почули на, на першому східному.
На дев'ятому поверсі.
Так? Так. Так. Три, чотири. З днем